Коригуючі труси стрінги польського виробника Eldar модель VENA. Висока зручна посадка, бавовняна обов'язкова ластовиця, зверху прикрашена мереживом і додатково до мережива є сіточка. За рахунок добре пружної мікрофібри вони мають такий середній коригуючий ефект. Зручні високі стрінги, широка поясниця і така пружна еластична мікрофібра, яка трішки підтягує силует. В інтернет-магазині BILIZNA.IN.UA ви знайдете жіночу білизну в великому асортименті від чашки А до J і К, пушап, м'яка та полум'яка чашка і інше. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок та ставте лайк, якщо цікаво і сподобалось, для більшого просування відео.